Всім привіт! Ось такий ліс, поле. І ось така знахідка. Шестереночка. Перед цим знайшов якусь шайбочку. Ось таку. І пульку від воздушки. Ось такі сьогодні поки знахідки. Це після обідішній коп. Через дві години буде темно. Побачимо, що знайдемо за дві години. Тож дивимось. І ось така пляшечка. Написано Ідріс. І щось звенить тут. Щось тут звенить. Якась нога коня з підковою. Підкова то на щастя. Може чугунна, може кольорова. Незрозумілий сигнал був. Ось така цікава знахідка. Добре, зараз пошукаємо тут коня ще. Може, десь тут є. І ось така знахідка. Замок, колодка. І разом із повним комплектом. Повішаємо тут, щоб не таскати. Ось там хтось зонтик залишив на дереві висіти. Може, дощ скінчився, та й не потрібен зонтик був. А почнеться, прийдуть, заберуть. І ось ще якась цікава знахідка. Може, запчастина від того, тої ноги. А тут ось рядом цікава це цеглина. Ух тишка. Адамантіні. Made in England. Гарненька. А що з другого боку? Нічого не видно. Так. Хтось там колекціонує цеглини.
Пишіть, скажу, де знаходиться. Спробуємо викопати онлайн. Цікаве щось. Можливо, корок. Навіть лопату не будемо брати. Ключик золотий. І лише самий ключик. Із номером. Ось такий коп онлайн. Ще не одної монетки за годину. Сподіваємось, буде хоч одна. Купа сміття. І ще один сигнал. Прям рядом там був ключик. Ще не встиг зарити, вирішив перевірити. Може, другий ключик. Чи пара від нього. Ось, ось, ось. І це корок від пляшки. Я ж казав, буде купа сміття. І ось на цьому смітнику ключик, корок. І ось ще от якась цікава річ. Це від ковбоя низ. Штани. Загубив якийсь ковбой. Цікаво, де сам ковбой дівся. Може, тут щось є? Якийсь надпис. Добре, потім почищу. І вставлю фото. Так, від ковбоя ще кусочок знайшов. Тулуб. Щось він тут тримав. І лиш немає голови. Вже перевіряв, голови немає. Ще разок проведу, може знайду. А ні, йду далі.
І ось тут воїн той був. Рядом ще один воїн. І теж без голови. І це якийсь єпіскоп, схоже. І теж без голови. Хтось їм повідкусував. Тут була казнь. Їх лишали голови. Ух ти, ух ти, ух ти. Ось сигнал. І ще внизу щось сигнали. Це монетка. Довгоочікувана. Не знаю яка, но глибоко була. Халфпенні. Здається, Єлізавета. Єлізавета друга. А може і ні. Не видно. Добре, потім почищу. Зараз ще буду шукати. Що ще пікає. І глибоко. Добре, зараз якщо щось знайду, включуся. Ось таку штуку в ямці знайшов. Не зрозуміло. І пікає. Потім дивлюся, збоку ще одна монетка лежить. Лиш маленька-маленька. І це видно, що це одна друга пенні. Упс, впала. Так, це одна друга пенні Єлізавети другої. Так. Одна друга пенні. Добре, почищу, потім вставлю. Є дві монетки з одної ямки. Дивимось. І ось знахідка. Хтось залишив лопатку. Якийсь копатель. Гарна лопатка. Ми теж її тут залишимо. Може, вернеться її власник. У нас своя є. І ще один ключик. Аж такої глибини. Ще й у глині був.
Да. Кожен коп ключики є. Хоч би свій не загубити. Вже темно, нічого не видно. І не сразу розгледів. Ось сьо. Ось сьо монетка. Ще й глибоко було. Незрозуміло яка. Кидаємо в карман. Дома розберемося з нею. Сучасні два пені. Да? Да. Видно, два пені сучасні. Чому так глибоко? Зараз проскануємо, може там ще щось є. Вже темно. І монетка якась попалася. А, нормальна монетка. Ван пенні ходячка. Так. Погано вже видно. Добре, почищу, потім вставлю. Оце ван пенні. Маленька. Іду вже до виходу, бо вже темно, нічого не видно.